Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого товаранчика. У нас 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач, і це у нас Touran 2. З моєї фірми, де я завжди беру, з Клебла. І машина така в досить хорошому стані. Стан досить-досить такий екстра. Я в попередньому відео десь показував, як ця машина тільки приїхала. Машину обслужив, повимінював масла, фільтра і такі якісь там дрібнички, які треба було виміняти. Дочка мені машину повичищала, попилососила. Машини не полірую, як я завжди кажу. Як виглядає вихлопна, вихлопна не мита. Хто купить в мене машину, хай напише, чи вона почорніла за якийсь час. На номерах у нас пише Клебл, видно. І тут маємо якісь наклеїчки. Багато людей питає, що нема букв присутніх. Букви не завжди присутні. Букви — це є додаткова опція. Ляда не мальована, за це треба заплатити. З чого хотів почати, та як в нас зараз люди всі здуріли, вони їздять не на машині, а на фарбі. Взяв такий прибор, мій прибор. І всім все розходить фарба. Автомобіль придумали для того, щоб швидко переміщатися з точки А в точку Б. І автомобілі найбільш важливе є, звичайно, двигун, коробка. Ну і вся електроніка. Але чомусь більшість людей заходить до мене, йде в браму і тако перше, що в руках несе, датчик. Як я би таке в Німеччині зробив, це є признак ідіотизму. Як людина фарбу ставить на перше місце, людина не цінить ні свого часу, ні інших людей. Ну тут далі вже нема що говорити. Такого мене навчили німці. Не знаю, чи це правильно, чи ні, то вже вам судити. От покажу, що машина вся без підкрасів. І ще як починають сувати ті підборщики, що сантиметр суває, щось там шукає, то хвороба повна з тими датчиками. Я по сьогоднішній день в Німеччині датчика не витягую. Мене таке не цікавить. Мене цікавить технічна частина, вся складова. Датчика можу передивитися вдома. Я це на око бачу, де фарбоване чи ні. Мені датчик не потрібен. Датчик потрібен дітям. Кожен спеціаліст здалека йде до машини, він нам скаже, що в машині було мальовано, що ні. Десь так то виглядає, така правда. Так, капот.
А, не показав стоїчки. Стоїчки і зверху. І з другої сторони. Так зверху. Над вікном сколів немає взагалі. Ані єдиного немає сколу. Так, і стоїчка. Я більше дивлюся до пройомів, а не до того, щоб не було якась там чвертка різана чи ще щось. Але в Німеччині такого ніхто робити не буде. Хто буде при такому корчі? В Німеччині це корч, десятилітня машина. Там година роботи на сервісі коштує понад 200 євро. І ніхто не буде різати якісь чвертки. Це можуть робити чорні. А як чорні таке зроблять, то буде видно за кілометр, за 10 метрів, ви до машини ще не підійдете, за 10, за 20, ви будете бачити, що та машина крива горбата. Десь так то виглядає, але менше з тим. Так, а далі по машині. Що ми маємо? У нас є Comfortline, але це є машини такі, фірма Klebel, ці машини роблять під них. І так, ми маємо парктронік перед-зад, омивачі фар, звичайні фари, стандартні, звичайні, чим вони кращі від тих адаптивних, тим, що коли у вас згорить лампочка, ви її можете поміняти в адаптивній фарі. Як у вас щось згорить, це коштує дуже дорого. Дуже-дуже дорого. Це все на сотні доларів. А тут звичайна лампочка, як прості фарі. І досить добре вони світять, немає ніяких нюансів з тими фарами. Але хтось хоче, щоб було модно, купляти з адаптивними. Я через це перейшов багато разів. І ціна ся може коливати на ремонт такої фари від 100 доларів і в космос. Бо фара може коштувати і 5 тисяч доларів. А ті фари адаптивні, вони не мають ззаду ні одної кришечки, і там ви нічого не можете поміняти. Фара тільки на зйомку, і в нас її розпаковують, і є майстри, де можуть щось там перепаяти чи щось зробити. Більше нічого ви там зробити не можете. Там немає якогось доступу лючків по капоту. А що хотів сказати, купив у мене чоловік машину, бачив на машині сколи і дзвонить до мене, ідентичного Турана купив. Дзвонить до мене через місяць, каже, я вас місяць тому купив машину, поїхав на Алекс, а на Алексі, тут багато хто не знає, хто такий Алекс, це в нас в Львові є офіційний сервіс Volkswagen. І він каже, мені сказали міняти сажовик на тій машині. Ну, люди, що ви хочете, це Volkswagen. Volkswagen має свої стандарти і норми. Але ця машина так їхала, вона 200 ложила в пару секунд. Але йому сказали, що міняти сажовик. І він дзвонить до мене, каже, офіціал Volkswagen сказав мені замінювати сажовик. Я кажу, для чого? Регенерація проходить, проходить, машина їде, їде. Але офіціал каже міняти. І сказали дати 500 євро. Він дзвонить до мене з претензіями. Я кажу, ну ти би ще куди їхав на машині, яка має 10 років.
Ну, то ж бред. Ну, машина має стан зношеності, вона не може бути новою. Хто хоче купити нову машину, до мене не їдьте. У мене немає нових машин. В салон Volkswagen в такій комплектації в Німеччині Тауранчик коштує 55 тисяч євро. Йти купити в салон. Десь таке є. Я то говорю для того, щоб люди до мене приїжджали, потім не мали претензій. Нових машин в мене немає. У мене є вживані машини. Так, далі по машині. Лобове стекло у нас Volkswagen, але ми маємо трієчку. Це говорить про те, що стекло було в 2023 році замінене. Але оригінал Volkswagen, машина обслуговувалася до останнього дня тільки на офіціалі. І чого міняють стекло? В Німеччині при техогляді заміряють кут заламування світла на фарах, на вікні. Як є неправильний кут, є сколи, вікно буде замінене. Це є техогляд. Це нічого не має спільного до ДТП. Вікна у нас всі решта по машині мають п'ятерочку. Ручечки не потерті. Все-таки стан. Ну, з фірми Klebel ці машини практично такі, ну, близько до ідеалу. Може, хто не знає, що це за фірма. Це будівельна фірма в Німеччині, найбільша фірма Німеччини. І на тих конкретно тауранчиках їздять інспектори, які виїжджають на будови, роблять заміри і так далі. Будівельний інспектор. У нас є асистент тиску в шинах, у нас є дістронік, пробіг, у нас є магнітола, тут є багато асистентів. Асистентів дуже багато. У нас є кондиціонер, підігрів двох сидінь. Ручка як виглядає. Парктронік, перед-зад, автохолд. Таке без нюансів. Всі питають, де мій номер телефону. Мій номер телефону тут. Зверху ми маємо сховки, в цих сидіннях ми маємо шуфлядку. В цих тауранчиках двері це відкривають значно ширше, ніж попередніх, і посадка-висадка значно зручніша. І ззаду ми тут маємо значно більше місця. Значно ширше, ніж в попередній версії, яка йшла по 15 рік. І так, і сидіння вже всі однакові, всі три однієї ширини, і вже трьом пасажирам досить зручно їхати, досить багато. Тут стандартно в цих сидіннях є столики, така жабка. Все справне в мене завжди, я перевіряю, як в машині буде щось несправне, я то все довожу до ладу, куплю і все буде замінено, все буде справне. Сидіння в цих тауранчиках вже не знімаються, а вони просто похиляються, бо в тих попередніх вони знімалися, і ми могли їх витягнути. А тут ми маємо ідеально рівну підлогу. Тут ми маємо 2 метри, що можна і спокійно спати.
І похиляються більше взад. Ті сидіння, звичайно, треба локтем вперти. От так само середнє, тягнемо крісло. І крісло все похиляє більше взад. Але більше вони все взад не похилять, хіба середнє се може похилити чуть більше, бо тому що тут воно впирається в стойку. Позаду. Заднє стекло теж у нас рідне. Присутній фаркоп. Чи щось там на ньому возили? Та навряд чи. LED освітлення ззаду маємо. Ну і придертися, то бампер якусь риску має. Ну, тою машиною хтось возив щось. Тут якась фарба є нещищена. Тут ми просто нажимаємо. Написано прес, нажимаємо. В Німеччині вже запасок в машинах нема, але якщо будівельна, це будівельна компанія, вони виїжджали на майданчики десь там на будови, і в них завжди є запаска. А так в Німеччині заборонено самому міняти коло на дорозі, це є штраф 150 євро. І там ми маємо домкрат і ключ. О, жилетка, є фонаричок, звичайно. Тут включається, світить тут. Можемо брати, десь підсвічувати. Він має замонтований в середині акумулятор. Розеточка 12 вольт. І тут такий гачок. Трикутник маємо тут. І тут, звичайно, якісь подряпини мінімальні є. Щось критичного немає, але кажу, машиною хтось користувався, то не є машина, яка стояла. І в нас є система AdBlue. AdBlue влазить в таку машину 10 літрів, і 10 літрів хватає на 10 тисяч кілометрів. 10 літрів йде на 1000 кілометрів. AdBlue найкраще заливати в оригінал, на ОККО, скажімо. Не лити з ніяких каністр, бо в тих каністрах є лівак в більшості. Тільки ОККО, оригінальний пістолет. Не заливати ніякої бреду з магазинчиків, бо там переважно вода залита. Тут теж сидіння можна більше похилити, звичайно, трошки. Ну і тут ми маємо, кожне сидіння має систему Isofix, що можна дитяче кріселко там пристібнути. І в цьому у нас є така шуфлядка. А у нас на пружині пускаємо, заїжджає. Потолок у нас зверху досить чистий. Якихось таких грубих косяків немає. Щось там мінімальне є, бо машина як не як не нова. Особливо на фірмах, там ті ніхто дуже машини не гладить.
Тут ми маємо холодильник. В цьому сховку можна охолоджувати напої. У нас є митна декларація, два німецькі бріфи, сертифікат і купча до машини. Коли ви купляєте автомобіль, робиться договір купівлі-продажу і червоні транзитні номера. І ви можете їхати в свій сервісний центр, де ви знаходитеся в Україні, всіх правила одинакові, і реєструєте в себе автомобіль. І при реєстрації ви сплачуєте пенсійного фонду 3% від суми, яка буде вказана в договорі купівлі-продажу, і послуги сервісного центру десь ще плюс 2000 гривень. Скажімо, загалом реєстрація такої машини виходить до $300 в сервісному центрі. Бо багато людей то питається, вони того не знають. Підлокотник у нас регулюється по висоті і сувається вперед-назад. Фіксується, як хочете. Тут маємо сховок, який досить великий. І тут у нас є основна магнітола. Це є в нас ченджер на дві флешки є місце. Бо багато хто каже, для чого монтують ченджер. Це не ченджер, це є магнітола. Це є просто екран. Там ззаду нічого нема, це є просто маленький екран. А магнітоли монтують тут, в шахті. Далі по машині. Візьму ключ. Мастило в двигуні замінено на Addinol 5W30, привезене мною особисто з Німеччини. І резина в нас, що там є в нас? Клебел 205 на 60, 16. Дати на цьому не виджу. З другої сторони, значить, буде. Як нема з цієї сторони. І у нас така резина всесезонка, або то протектор всесезонки. Хоч намальована сніжинка, але то буде всесезонка. Так. Покажу, як заводиться. Пищить, бо двері відкриті. Я машину ще не заводив, машина холодна повністю. Треба закрити, воно свариться. Закрив. У нас є Bluetooth, Bluetooth аудіо і багато дуже є різних тут асистентів по цій машині. Асистент зіткнення навіть є, ну там як є якась перешкода, ви на неї їдете, вона вас буде попереджати. Покажу, що у нас під капотом.
Така зібірочка. Це мастило я поміняв. Ці капоти мають піропатрони. В нас це є адаптивний захист пішохода. Якщо тут є в нас датчики в бампері, і крім того є дістронік, як ці датчики бачать, що ви наближається пішоход і швидкість ваша велика, вони активують ці піропатрони, капот припідніметься догори. Це для того, як ви вдарите пішохода, щоб капот був припіднятий, щоб він це не вдарив лобове стекло, а він проскользив і десь впав, а якісь більше собі великих травм не наніс. Крила в нас не кручені. Акумулятор дуже добрий. От є дата, коли його міняли. У всіх автомобілях фірми Klebel є такі ультразвукові відлякувачі гризунів і куниць. В більшості куниць, бо в Німеччині дуже багато куниць. Як німецькі солі. Оце німецькі солі. Що робиться? Як та сіль набивається тут в ті машини. Кришка не хоче стояти і присмоктує. Димка немає взагалі. Але димок тут буде завжди, коли автомобіль нагрітий до 90 і ним переїхати, дати трохи газу, притиснути на машині там 100 чи 120, проїхати хвилин 10 і завжди тут буде якийсь димок. Завжди. Всі Євро 6 мотори мають димок. То в залежності, коли ви міняли масло, цей димок і наскільки є забитий сажевий фільтр. Але в більшості цей димок він буде завжди присутній, навіть в салоні, як ви візьмете машину тестову, на ній переїдетеся там і в ній буде димок. Я то можу спорити з любим. Беремо машину з салону, проїхалися на ній, пролетілися пару кілометрів, прогріли, і димок буде завжди. Так, сажевий фільтр у нас на місці, система AdBlue є справна, повністю працює, демпфера на холодну гарячу не чути, форсунки всі в нулі. Діагностику завжди роблю всім машинам, все перевіряю, якісь вади устраняю. Фільтр повітряний замінений, масляний замінений, масло замінене. По ходовій без нюансів взагалі. Зараз ставлю на паузу, а пізніше ще дозніму відео, які в мене є машини. Є такий лайф 13-го року. А на ці машини Klebel, я їх досить дешево в тій фірмі беру. Там можна відрахувати ПДВ. Так само їх десь дешево віддаю. Але машини до останнього дня сервісовані на офіціалі, і машини технічно справні. Сів, поїхав. Машини без нюансів. Бо такі машини від приватів десь там, привати жаліють гроші, а фірма списується від ПДВ і десь ті машини, ну, більш сервісовані і вчасно все міняне. Десь таке.
Потім ще зніму відео, покажу, які машини, а наразі мирного нам неба і вдалих всім покупок.